Отже, друзі, Німеччина виходить з Шенгенської зони і закриває кордони. Вам вже треба думати, де тікати з Німеччини, бо, в принципі, Німеччина буде захвачена арабами і зруйнована в економічному плані. Про це вже заявлено. А зараз про все по порядку. Отже, друзі, поїхали. А щоб ви не думали, що це фейк чи я щось там видумую. А, в прямій трансляції по телебаченню, де різні політики підключались онлайн і розмовляли з правлячими партіями, там, з, з лідерами всіх правлячих партій, отак прям по телебаченню весь світ міг це бачити. Отже, звісно, там зелені, я рахую, що вони зруйнували Німеччину, не один я так рахую, а майже всі так рахують. До чого все прийшло? Основні проблеми які? Ну, економіка. В Німеччині зруйновані те, там три чи чотири атомних станції, бо зелена екологія. Потім оцей переход на електромобілі вже там їм доказували, прямо так носом тикали, казали, що бензин і дізель вже не такий вже і не екологічний, як оці ваші акумулятори, вугілля, це вся історія, що від нього шкоди ще більше, ніж від бензина, дізеля і так далі. Знову зелені на все казали: ні-ні-ні-ні-ні, ви брешете. Потім ця проблема з емігрантами, бо вже видно, що турків, арабів, сирійців в Німеччині більше вже, ніж місцевих, і ясно, що вже це точка невозврата точно, що вони захватять Німеччину вже через років тридцять, тут німці будуть як гості в Німеччині.